Сьогоднішня моя розповідь буде про село Шевелівка Ізюмського району. Проїжджаючи цим селом, ми зустріли молоду сім'ю, яка відпочивала на подвір'ї. Про те, як пережили страхіття війни, розповість місцева мешканка Мендецька Ганна. Доброго дня!
Доброго дня.
Добрий він сьогодні день.
Сьогодні добрий.
А взагалі, як ви пережили оцю окупацію?
Було дуже тяжко, виїжджали. Після першої бомби, як скинули на центр реабілітації, там було багато дітей, людей було багато. Ну, дуже було тяжко. Тікали, як могли.
Солдати сюди не заходили, російські?
Ні, не заходили.
Не під одні тільки бомбардування.
Так, багато бомб скинули на школу. В школі наш був садочок. Скинули на центр реабілітації, ой, на домик, скинули на бригаду.
Маме копаться.
Ну, а це наші діти.
Де ж їм тепер навчатися оце?
Не знаємо. Є надія, що нам відстроють. Дітей у нас багато було. 150 дітей в нашому селі до початку війни. Так, нашим хлопцям, щоб була перемога, щоб вони за
Слава Україні! Героям слава!
молоді було багато теж.
А зараз скільки в селі людей, не знаєте? Приблизно
Приблизно 300.
300 чоловік.
300 чоловік. Раніше було багато.
А як з гуманітаркою у вас?
Дають гуманітарку. Добре, дають.
Постійно, да?
Кожен місяць. Кожен місяць.
Оце школа, Шевелівська школа, знаходиться в такому стані. Оце що, був перший прильот, мабуть, так?
Так, це було числа, мабуть, 15-го, 16-го. Тут почали школу бомбити.
А світло є оце зараз?
Шевельовки є, але тут немає ж.
Так.
Тут же ж.
Сюди немає.
Да.
Це центральний вхід, да?
Так, це центральний вхід. На другому поверсі був садочок у нас. Перший поверх був там кабінет директора, учительська.
Це що залишилось від нашої школи.
Центральний вхід.
Так. Тут була табличка Моїсеєва Святослава, який воював в АТО. Ну, його вже немає ось.
Який був.
Так.
Оце залишки від машини якоїсь.
Машина згорівша. Так. Це зараз.
Чиясь машина стоїть.
А тут у нас було бомбосховище. У нас бомбосховище.
Оце тут ви тут ховалися, так?
Не ми, ми вже виїхали. Ми ховалися в центрі реабілітації. Ну тут теж були люди, були з Донецької області, із Балаклії люди приїжджали, і наші люди.
Ага, люди тут.
Криші зовсім немає. Нічого не залишилось.
І скільки учнів ходило до школи?
Та більше сотні.
100 чоловік
Більше сотні. У нас же ж школу ходили ще з Лозовеньки, з Вольного, Асіївка, 10-11 клас і Мікоян возили сюди школьним автобусом.
із сел.
Так.
Ясно.
Ну і наші ж діточки.
Що тепер оце де навчаться?
Та ну сподіваємося на нашу школу, бо у нас багато дітей, да.
Зроблять, відремонтують, пустять, запустять.
Так, обіцяли, казали, що будуть щось робити навесні. Сподіваємось. Бо а як ще? Надо садочок, надо працювати, якось гроші заробляти.
Ваші побажання.
Та що, щоб ця війна закінчилася. Це побажання. Щоб це все закінчилось, щоб наші діти хоч росли.
Слава Україні, героям слава! Героям слава! Слава Україні!
Бо скоріше перемоги, що вони рік не навчаються, кудись ховаємось, коли що, ну, це не життя.
Скорішої перемоги. Щоб було так, як і раніше.
Так, як було раніше.
Дякую вам і до перемоги.
Дякую.